Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. 5 листопада вибори в США і термінові перестановки в Росії. Пише, що літак Патрушева прямо у день виборів відправився у Вашингтон одразу після перестановок в уряді. Ситуація загострюється. Патрушев прибрав владу до рук, затримується підтримкою нового президента США та Китаю і Індії, аби завершити почате. У той же час чотири вибухи в Кремлі за півроку. Російський офіцер ФСБ підірвав бомбу в Кремлі за наказом Патрушева. Робочий кабінет Путіна рознесло, винесли вікна. Крім того, партизанам були надані точні координати, куди бити, аби послабити РФ. План Патрушева розхитування Путіна діє, пишуть телеграм-канали. А прямо зараз в Ростовській області знову горить сховище ядерних відходів. А в Білгородській ядерний об'єкт 2120. Харківський наступ зупинився. Тільки мають успіх на Донеччині. ФСБ злило координати колон військових. По них влучно відпрацювали наші хлопці. Понад 239 за один удар артилерії. Паралельно з цим 100 українських пілотів одним разом підняли в небо. 5 листопада тепер вже росіяни запам'ятають надовго. Масована атака по аеродромах РФ, зокрема основному в Міллерово. Годину тому пишуть про хлопки на аеродромі в Міллерово. Як передають джерела, сотні авіаційних ракет та точки уразили місце розташування винищувачів та паливно-мастильних матеріалів. Спалахнула пожежа. Десятки машин пожежних ринулися в сторону аеродрому, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Десятки загиблих пілотів та механіків. Крім того, Москва була атакована ракетами «Грім-2». Час від часу в українському інформаційному просторі з'являються розмови про застосування на фронті українського ракетного комплексу під назвою «Грім». Спочатку деякі військові експерти приписували його атаку на російський військовий аеродром в Саках 9 серпня 2022 року. Потім на атаку на Феодосію 8 квітня 2023, а 30 березня Міністерство оборони Росії вперше офіційно заявило, що знищено українську оперативну тактичну ракету «Грім-2». У 2015 році з'явилася інформація, що Королівство Саудівська Аравія та Україна ведуть переговори щодо укладення контракту із закупівлі українських тактичних ракетних комплексів «Грім-2» із залученням фінансів на проєктно-конструкторські розробки. Згодом Саудівська Аравія перерахувала близько 40 мільйонів доларів на відповідні доопрацювання цього ракетного комплексу, що фактично і дало старт цьому проєкту. Схоже, звідси і бере початок свій версія про експортну назву «Грім-2». У грудні 2015-го тодішній секретар РНБО Олексій Турчинов заявив, що навколо проєкту «Грім-2» створюється виробництво повного циклу, починаючи від ракетного палива і закінчуючи бойовою частиною ракети, яка буде найкращим стандартом з оперативно-тактичних ракет, які є у світі. Він наголосив, що ОТРК складатиметься майже повністю з українських комплектуючих, і його розробка та виготовлення передбачає кооперацію майже 50 вітчизняних підприємств.
30 серпня 2016 року прес-служба одного з вітчизняних конструкторських бюро поширила інформацію, що Україна розпочинає розробку новітнього оперативно-тактичного ракетного комплексу «Грім-2». А вже 2 січня 2018 року з'явилася інформація про готовність його до випробувань. Очікувалося, що восени 2019 року «Грім-2» пройде державні випробування, а з 2022 року почнеться його надходження на озброєння. Але далі одиничного екземпляра, який починаючи з 2018 року їздив Хрещатиком під час військового параду на День Незалежності, справа не пішла. У лютому 2021 року, згідно з інформацією тодішнього міністра оборони Андрія Тарана, проєкт «Грім-2» або ж «Сапсан» був готовий на трохи більше 80%. Причина, і це вже навіть не смішно, брак фінансування. У березні 23-го року нинішній міністр оборони України Олексій Резніков в одному з інтерв'ю заявив, що у планах завершення створення ракетного комплексу «Грім-2» «Сапсан» вже цього року. Я вважаю, що це дуже реалістичний шанс. Я б його назвав планом. Я персонально нещодавно був на виробництві і дивився на окремі елементи цієї програми, тому оптимістично дивлюся і на реалізацію цього плану, сказав Резніков. Втім, генерал Залужний особисто знайшов спонсорів проєкту, і тепер РФ кошмарять наші громи. Сумарний залп 12 ракет. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.